Моя душе, правдива і пречиста, до тебе я звертаюсь і молю. Прости мої провини неумисні і підкажи, що я не так роблю, бо в цім егоїстичнім світі буйнім, де стерті грані між добром і злом, людина непомітно деградує, не в силі роззирнутися вкругом, не в силі зупинитися, осмислить, куди летим в безглуздій метушні, що в світі цім дрібне, а що величне, сконцентруватися на головнім. Навчи мене, душе моя правдива, до тебе прислухатися і чути твій голос, предковічно справедливий, щоб якось світ цей і себе збагнути.